Що, як вага ганяється?
Та насправді не ганяю вагу, мені просто холодно в залі було. І оце гріюся, бо змерз. Справді, я дуже втомився, я вже скинув п'ять кілограмів, мені ще три залишилось. Але це тільки по секрету. Більше нікому. Два дні до Wizard.
Два дні.
Усім привіт! Як могли ви зрозуміти, це буде міні-влог з Wizard, всеукраїнського турніру. Це останній турнір в цьому сезоні. В ньому я участь приймати не буду, але я буду підтримувати команду, також е, хочу зняти цей міні-влог. Якщо він вийде, це чудово. Тому сьогодні шосте грудня, ми виїжджаємо з вами на зважування. Чекаємо Єгора і виїжджаємо на зважування, тому шух. Приїхав Єгор. Та так не видно нічого.
Опа.
Ого, це в тебе носки тяжолі. сто п'ятдесят грам носки? сто п'ять?
Утяжелители на ногах.
За Валерой?
Э, да, за Валерой і з їдою на зважування.
А кто же у нас тут? Сидит, выключила камеру.
Я чё?
Другус, приветус.
Привет.
Как дела тус?
Отлично.
Куда ехать?
Куда ты ехатус?
Не знаю, тут <laughs> посадились и поехали.
Петь будешь?
Нет, я не умею. Пройшла година. Друга година.
Так, зважування пройшли. Валера, як зважування пройшло?
Це все чудово, ух ти.
Та пару слов. Скільки?
сімдесят два.
Ровно? А в якій ти категорії?
Рівно, да. Пікалет.
Ваговій категорії.
До сімдесяти чотирьох.
Сколько? Ты не довесок?
Чего это?
Тепер їдемо працювати, <clears throat> тренувати. А, і завтра перший змагальний день. Ввечері дізнаємося списки пар, коли, з ким ми боксуємо.
Тренировался.
Как тренировался?
Все порядок, отлично.
Ты готовус? Ты завтра будешь убиватус?
Естественно.
Второй чем? А это просто чем?
Ні, ні, все, я...
Ты испортил весь сюрприз.
Ні.
Иди сюда.
Перший день змагань виїжджаємо о сім тридцять вісім, виходимо. Готовить початок.
Яка в тебе пара?
п'ятдесят шість.
Я зараз їду на роботу і потім буду відправлятись в зал, дивитися бої, урочисте відкриття. Що ти чекаєш?
Що?
Що ти чекаєш?
Відкриття.
Дуже чекаєш?
Ну, да.
Це буде влог. Привіт.
Учасники Wizard Open двадцять чотири. Вітаю вас. У нас сьогодні багато, у нас рекорд, двадцять областей. Яровий Єгор.
Дойдет уже или нет? Перекус спортсмена чек. Угу. Це я і мої друзі.
І цей. І такий, і Петрович приходить, такий фу-фу, майстерку за, за, затирає, каже, ти що гониш, бабки, бля, всемірна слава, дівчата, гроші, алкоголь, огонь. Він такий думає, думає, всі діла. Ми стоїмо з Сашою балакаємо, я такий пишу, коротше, Петровичу, пишу йому. Ну що там, буде бой, буде драка?
Що ви тут робите?
Що я тут роблю?
Да.
Боксувати приїхала. <laughs> Дивне запитання.
А ви? А я секундувати приїхала. Ну, якби не дивно. В якій категорії ви боксуєте?
До шістдесят кілограм. Ви запитаєте чому? Тому що я не хотіла робити вагу.
А, а ви? А чекайте, розділ К один, що доволі неочікувано і цікаво.
Да, чого такий вибір?
Тому що у лоу-кіку не було суперниць.
А, отака от відповідь. А знаєте, чому Білка так питає? Чому?
Тому що я зазвичай в К один боксую, <laughs> і мені цікаво, як то виходить.
Як ваші справи? Передайте нам привіт.
Наші справи найкраще, тому що я вже бачу вас, радий всіх бачити. Вам вітання з Закарпаття.
Дякую. Добрий вечір.
Турнір. Доброго вечора, доброго. Е, Сьогодні вітаю вас на е, всеукраїнському турнірі Wizard Open. Е, Учасники вісімсот дев'яносто два. Трохи не доїхали, трохи переїхали. Тоню всі злякались. Булгакова взагалі десь потерялась, не виступає, коротше, вже зажралась трохи. Білкіна зажралась. Коротше, коротше, ну фігня виходить.
Так на галавечір, я думала, мене позовуть, то я...
Кого? З ким ти будеш боксувати? З нунчаками? Нунчаки в синьому, ти в красному? А ще й денег за це дать? З білкою? Ти з білкою? Даю двадцятку завтра виходити боксувати.
О, привіт, дорогие! Здрасте.
Серега, коротше, тільки що розговор, кажу, якщо виходить Булгакова проти Білкіної, двадцятку плачу, кажу, за бой на гала ввечері. Леся з нунчаками. А
А білка як получиться.
Білкіна як
А якщо ми вийдемо, так як ми з тобою говорили.
А.
Там, на вулиці.
Коротше, ще є, є ще тема, коротше, сотка баксів, ну тільки ніхто нам не платить. Ми виходимо з Серегою боксувати вдвоєм. А, а...
Ви готові?
Да.
Fight. Гламур.
Буде працювати перенесена пара номер
Лукас. Пару слов. Пару слів перед боєм Елізавети.
Ну,
Ти нервуєш, да?
Да, я уверен, что она выиграет.
За ЛПшку нервуєш?
Что?
Нервничаешь за ЛПшку?
Конечно. Как за ЛП можно не нервничать?
Лизон твоя ЛПшка?
А?
Лизон ЛПшка твоя?
Да.
Який день змагань?
Другий день змагань.
І що, починається зі сніданочка, да?
Другий, а, з кофе.
Кофе.
Це не сніданок.
Другий день змагань. Вчора ми всі програвали. Але це ми не розстраюємося.
Чи ви повернетесь на татамі?
Нет, не вернусь уже. К сожалению, не вернусь.
Чого так?
Мне больше понравилась фуля.
Чим вам більше сподобалась фуля?
Да мне могут наказать. Ну, могут наказать, но за фулл контактом не накажут. Там можно бить сильно. И мне это нравится.
Тобто ви вмієте бити сильно?
Я умею бить сильно.
Ні, ну це ж надо ви.
Диви, ні, подожди, це подожди.
А у нас бліц-опрос ще до вас є.
Який ще бліц?
Ну, змагання чи тренування?
Е, Ні, не так.
Є, змагання чи тренування? Тут типу два.
Снікерс або Марс.
Ну, снікерс.
Снікерс, отлично. Яке, яке наступне питання?
А, З М С чи стати чемпіоном світу?
Е, Боротьба або плавання?
Е, Що ви робили на цих змаганнях?
Знімала відео і поболювала.
Добрий день, як вас звати?
Добрий. Я Межибовський Юрій Олегович.
Скільки вам років?
Мені двадцять один.
Е, ви у Wizard приймаєте участь як хто?
Я тренер, виїзд спортсменів. У мене дев'ять спортсменів, серед них вже є призи. Ну, вже кінець змагань, тому, звісно, там є призи.
Скільки у вас медалей?
Е, приблизно плюс-мінус п'ять, здається. Одне золото. Ого! Да. Два других і два чи три третіх. А.
Е, які плани на наступний сезон? Як тренера чи спортсмена? Можна і так, і так.
Як тренера ми хочемо... Я хочу більше медалек у своїх діток бачити. Як спортсмен ми заходимо в зборну і їдемо в Абу-Дабі, в Дубаї. Е, і беремо там призи, беремо ліцензію і їдемо на наступні всесвітні ігри.
Сильное заявление.
Сейчас отборная, ну, как бы не будет на всеми.
Та я знаю, знаю. Ти чого смієшся взагалі?
А хто ви, що ви?
День добрий, панство. А, я вас слухаю.
Ну, хто ви?
Хто?
Представ.
Я, я Черненко Назар Олегович. Виступаю за Дюш двадцять шість.
На цих змаганнях приймав участь в фул контакті в ваговій категорії до шістдесяти семи кілограм. Я бився як гладіатор. Мені сподобалось, буду продовжувати далі. На таких змаганнях, як Wizard, де не отбор на чемпіонат світу, чемпіонат Європи, можна пробувати себе в якихось нових дисциплінах. Наприклад, можна навіть по м- музикальним формам спробувати. Все в житті треба спробувати, як кажеться.
Так.
Е, мій друг Ламага Дмитро виграв тільки що бій, я його вітаю.
Бліц-опрос. Тренування чи змагання?
Е, змагання.
Стати чемпіоном світу чи заслуженим майстром спорту?
Чемпіоном світу.
А, Марс или Снікерс?
Баунті.
Теквондо чи кікбоксинг?
Кікбоксинг. Однозначно кікбоксинг.
Тренер чи спортсмен?
Тренер.
А, молодша група чи старша група?
Старша. Сто пудов старша.
Женя чи Назар?
Назар. Ти тільки Жені не показуй.
Перекус спортсмена чек.
Мені скажи, кікбоксинг колись допомагав тобі на вулиці?
Добре, що я нікому не допомагав.
Найвеликі знайомства такі відомих людей в, в, твої, в цьому спорті ти знайшов?
В кікбоксингі?
Так.
Давайте.
Олександр Желепа. Знайомі з таким?
Він мене бив.
Павло Замятін.
Да. Павла я знаю.
Це, це ваш друг?
Що ти дізнався завдяки кікбоксингу?
Ну, Леся Булгакова. Також. Ну, я тільки сьогодні майже дізнався, ну там познайомився, плюс-мінус офіційно. Так я бачив там в інстаграмі. Ну що там, скільки там багато разового чемпіона.
А що ти можеш на гала вечері? Буде десять поєдинків.
Я за красивий кікбоксинг.
Який саме розділ кікбоксингу вам більш всього подобається?
Ем, музичні форми.
А є конкретно, за кого ви вболіваєте на цьому галавечі?
Я никого не знаю. Я за синий угол.
Ваш самий коронний такий удар, який вам більш всього подобається, або може якась комбінація.
За екскік, мабуть, гарний такий ударчик.
Твоя короночка, да?
Ну, навчаюсь, так сказати. <laughs> Да.
Валера.
Не, это не мое, не мое.
Прийшов з попкорнусом на голові.
Не мое.
Слушайте, кінотеатр.
Як правильно, віз Wizard чи Wizard?
Просто Сергій чемпіон, ми його з цим вітаємо. Пройшов бій, що ви відчуваєте? Чи виконали ви поставлену перед собою роботу?
Е, да, да. Я. Мені страшно. Е, я. Ну, я вже не хотів на нього їхати, мені просто тренер сказав, що е, Серега може бути пробів і все, можна їхати. Я кажу, о, можна гроші заробити. Бо я бід...
І скільки ж ви заробили, якщо не секрет?
Я бідний студент. Е, я заробив е, сто доларів.
І пояс.
І пояс.
Е, а медаль?
Медалі нема, бо дали сто доларів. Е, побажаю е, роздуплитися і допомагати нашій армії, і щоб все було чітко.
У вас є банка?
Ну, в мене немає, тому що я не, не зберу певну кількість е, грошей. Я тільки доначу сам.
Але в нас є білка, в якої є банка, і ссылку ми оставимо в описанні.
Да, ми прикріпимо і всі, всі мають на неї задонатити.
Ту-ту-ту-ту. Кому ти хочеш подякувати за свою перемогу? Хто стоїть за твоєю спиною?
Ой, мій тренер, мої рідні, мої друзі і особливо наші е, суперлюди, захисники нашої країни, які кожен день, кожну годину, кожну секунду боронять нашу е, Україну. І мій е, кумир, товариш, самий найкращий мій друг, який так само був в Збройних силах України, але він, на жаль, віддав своє життя за неї. І тому ми маємо ще більше допомагати нашим захисникам, щоб вони могли робити свою роботу ще якісніше.
Ми хочемо вам подякувати, Сергій. Побажати вам перемог, і ми чекаємо вас в Абу-Дабі.
Да, треба ще набити.
Ось і закінчився Wizard двадцять двадцять чотири. Робимо висновки, працюємо далі.
Та добиваємося нових висот.
До зустрічей!